Зміни до бюджету зібрали членів виконкому на позачергове засідання. Перерозподіляли майже мільйон бюджетних коштів, які ще на початку року були виділені сесією на оплату електроенергії за світлофорні об'єкти.
В связи с тем, что светофорные объекты на тот момент не стояли на балансе виконавчого комітету, а стоят в користуванні у комунального підприємства «Міськсвітло», эти кошти потрібно було перерозподілити «Міськсвітлу», чтобы оно могло освещать, потреблять электроэнергию и само сплачивать эти деньги. Поэтому предварительно в пятницу была проведена бюджетная комиссия, которая дала згоду на то, чтобы мы виконкомом перераспределили эти бюджетные кошти, поменяли код. Они есть, они выделены сессией, просто их нужно направить на коммунальное предприятие «Міськсвітло» для оплаты электроэнергии, так как оно уже сегодня провело тендер на оплату электроэнергии, оно потребляет электроэнергию и готово сплачивать эти кошти. Вопрос технический, распределение кода и эти деньги отправить на оплату электроэнергии.
Запитань зміни не викликали, за проголосували одноголосно. Наступне питання порядку денного стосувалось сезонної торгівлі. Заборона торгівлі квасом з цистерн викликала невдоволення підприємців. Рішенням, яке було нещодавно прийнято, торгівля дозволялась лише з кег. Втім, міська влада вирішила його переглянути.
До нас звернувся і трудовий колектив, і член виконавчого комітету з приводу того, що і саме підприємство, що воно сьогодні в тій економічній ситуації, в якій знаходиться сьогодні і вся держава, в тому числі наші виробники, не мають можливості змінити всі бочки на кеги, тому що це досить така затратна частина. Якщо говорити об'єктивно, насправді і в минулий рік ми з ними проводили перемовини і домовлялися, що вже на цей рік ми все ж таки трошки будемо відходити від цих бочок і перейдемо в більш таку цивілізовану торгівлю квасом. Але розуміємо ситуацію, яка сьогодні. Сьогодні вона така усюди.
За словами головного санітарного лікаря, торгівля з цистерн санітарних норм не порушує.
Суб'єкт господарювання має право на будь-яку діяльність, якщо вона не суперечить чинному законодавству. Тому давайте, будьте добрі, поважати всі тих, хто хоче займатися сьогодні підприємницькою діяльністю, буде торгувати в межах санітарних, гігієнічних, ветеринарних і інших норм. І будемо надавати дозволи, якщо вони створили всі належні умови.
Бажання міської ради відійти від бочок до більш цивілізованої форми торгівлі у більшості має суто естетичні наміри. Втім, цього року підприємцям пішли на зустріч з надією, що наступного вони таки дослухаються до рекомендацій влади.